Друзі, мої вітання! Ви на ютуб-каналі «Відверто». Напередодні різдвяних новорічних свят у Болгарії відбулися масові протести, в результаті яких, власне, уряд подав у відставку на днях. Можливо, у когось з вас з'являється така думка, де Болгарія, де ми, яке має відношення внутрішня ситуація до подій в Україні, але хочу тут нагадати, от третина того озброєння, яке використовує Україна на фронті, воно якраз от, а, і походить з Болгарії. Окрім того, ми знаємо, що Болгарія забезпечена не тільки зброєю нас, але і вона надає тимчасовий захист та допомогу нашим співгромадянам, які перебувають у Болгарії. Уряд країни, нагадаю, продовжив програму гуманітарної підтримки, що передбачає безкоштовне розміщення та фінансову допомогу до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Ну а на політичній арені у Болгарії є певне протистояння, там існують проукраїнські, проєвропейські сили і, звісно, що проросійські, що значно впливає на внутрішню та зовнішню політику країни. І тут уряд на днях подає у відставку. І, звісно, що питання проросійських сил постає більш гостро, що, відповідно, буде впливати і на нашу країну. Тож давайте більш детальніше розбиратися. Експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Володимир-Назарій Гавріш разом з нами. Пане Володимире, я вас вітаю і дуже вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Вітаю вас також, дякую, що запросили.
Пане Володимире, давайте для початку нашим глядачам окреслимо, з чого почалися протести, які причини його і чи були у уряду можливості, власне, їх уникнути, щоб зараз ми не бачили їх відставку.
Формальна причина, яка стала от такою останньою краплею, це був проєкт бюджету на двадцять шостий рік, в якому закладались занадто надмірні витрати, і для того, щоб ці витрати покрити, потрібно було підвищити податки. Країна, Болгарія – це країна, яка дуже фіскально відповідальна. Вони у двадцять шостому році мають вступити до єврозони. Це мав бути перший бюджет, створений в євро, а не в болгарських левах. І народ просто не захотів сприймати подібний бюджет і вийшов на протести. Це от була перш-, первинна причина. В дійсності була ще більш глибинна причина – це поведінка самого уряду протягом року, як вони у двадцять четвертому році їх обрали, і як вони з тих пір були. Засідання комітетів, наприклад, парламентських урядової коаліції, вони проходили буквально за декілька секунд. Це просто от була така формальність, що вони прийшли, проголосували і швидко пішли, без будь-яких дебатів. Сам уряд, він робив багато справ в темних, він не обговорював це, і люди почасто знали все постфактум. Ну і навіть питання самої євроінтеграції, воно практично не підіймалося. Тобто от вступ до єврозони, уряд не проводив масових таких кампаній просвітлення населення, вони не займалися тим, щоб зменшити напругу в населенні, яке боялося, що люди стануть жити ще гірше, якщо ми відмовимось, наприклад, від левів і перейдемо на євро, що будуть ціни занадто високими. Тому це теж причина.
Мгм. Ну, тобто, в принципі, у уряду, скажімо так, не було якоїсь можливості уникнути цих е, суспільних настроїв негативних, бо, ну, і так треба було ухвалювати такий бюджет.
Це були от маленькі причини, які поступово накопичувалися, і в результаті, як я й кажу, держбюджет став останньою краплею. Тому так, вони могли, але вони цього не зробили.
Мгм. Гаразд, відставка уряду, чи означає, що відбудуться дострокові парламентські вибори у Болгарії? І якщо так, то, скажімо так, на тлі суспільного от зараз невдоволення, які шанси у цих проросійських сил?
Дивіться, по Конституції право формувати уряд тепер переходить другій найбільшій політичній сили. Це проєвропейська, проукраїнська коаліція П П Д Б, Продовжуємо зміни, Демократична Болгарія. Вони буквально вчора очільники цієї партії заявили, що вони не будуть намагатись формувати уряд в нинішній конфігурації парламенту. Вони виступають за те, щоб відправити країну на дострокові вибори. Тому, враховуючи, що вони йдуть на дострокові вибори, то тут та, тут вже просто не може бути дебатів, вони будуть. Ем, питання з приводу проросійських сил, воно чесно відкрите. Якщо дивитися по електоральним преференціям за останні роки, проросійські сили зазвичай набирають одну третину всіх голосів, ну тобто тридцять три відсотки десь у них завжди парламенту під контролем. Але ці тридцять три відсотки вони розподіляються, скажімо так, між різними сортами проросійських сил. У нас є, ну прям відверто проросійська партія, яка співпрацює з Єдиною Росією, і Костадін Костадінов, її очільник, постійно їздить до Москви або в Сочі на засідання БРІКС. Це партія «Відродження». Є також на свій смак конспірологічні партії розряду звичайної конспірології, там, наприклад, що Сорос контролює Болгарію, як, наприклад, це партія «Меч», або конспірологічні теорії, що болгари є першими людьми на планеті, це партія «Велич». Ось, вони теж проросійські. І є помірковано, скажімо так, проросійська партія, яка зараз не розуміє, що вона хоче робити, це партія болгарських соціалістів. Вона безпосередньо була в уряді, і, до речі, от питання стоїть дійсно, чи вони пройдуть знову до парламенту, враховуючи, що їх уряд повалили. Тому питання, як розподіляються голоси, Б С П потенційно зможе, якщо так дивитися в перспективі, вони не обов'язково будуть блокувати допомогу Україні, бо, як показала історія, навіть за часів Корнелії Нінової, це була прям дуже яра проросійська політикиня, це були двадцяті роки, початок повномасштабного вторгнення, навіть вона, як міністерка, все одно підписувала контракти, щоб відправити до України зброю. Це було секретно, але вона все одно їх підписувала. Ось. Але партії «Відродження», «Меч» і «Велич», якщо вона не збере достатньо велику кількість голосів, вони точно будуть проти. Ну, тут питання відкрите.
Мгм. А який портрет цих виборців, цих проросійських сил? Ви кажете, що від загальної кількості виборців третина якраз голосує за проросійські сили. Це хто? Це, не знаю, люди літнього віку чи там і молодь присутня?
Е, дивіться, дійсно, є е, проміжок от такої от націоналістичної молоді, яка, ну, хоче відродження Болгарії, перепрошую за тавтологію, е, яка хоче піднести свою країну, стати сильнішою. Такі є. Вони голосують якраз таки за партію відродження Костадіна Костадінова. Є е, такі старі виборці, які бачать, е, ну, у них є оця от ностальгія по радянським часам, вони якраз таки голосують за болгарських соціалістів, це вимираюча демографія, е, і їх з кожним роком все менше і менше стає. Є люди, які м, згадують оці от нульові роки, коли, типу, дружба з росіянами, все буде добре, можна там поїхати на море і побачити багато туристів.
Мгм.
Такі теж є, вони е, теж голосують за проросійські сили. Я би сказав, що зараз, якщо дивитися по загальній демографії, якраз таки новітнє це покоління миленіалів і покоління Z, вони більш схильні до проєвропейськості, я би так сказав. І решта, виходить, більше схильна до таких консервативних сил, а там вже питання, чи вони проросійські, чи не проросійські.
Мгм. Мгм. Пане Володимире, оцей період, поки не відбулися вибори, скажімо так, період внутрішньої нестабільності в Болгарії, як це вплине на Україну? Адже, знов-таки, я повторюся, ми доволі тісно зв'язані певний час, навіть на таємному рівні, через внутрішні протистояння нам надавалося постачання озброєння з Болгарії. Зараз що буде і що, на що нам варто очікувати?
Ну, мабуть, найбільша трагедія, яка е, зі всього цього постає, у нас е, досі не підписана безпекова угода. Е, вона мала бути підписана ще в двадцять четвертому році, але через внутрішню нестабільність і перемовини щодо формування уряду Желязкова е, її було вирішено відкласти безстроково. Ця безпекова угода давала би доступ до потужностей В П К Болгарії і співпраці, безпосередньо такої політичної співпраці в цій сфері між нашими виробниками і болгарськими виробниками. Це перше. Друге, не варто очікувати поки що пакети допомоги такі прям великі з боку Болгарії, але я не думаю, що старі будуть скасовувати, я думаю, що вони залишаться на місці. З хорошого, ну, з такого поганого всього, але от є хороше. У нас, в принципі, на рівні безпосередньо компанії вже розвинута сітка співпраці, тобто навіть якщо немає цієї політичної волі, все одно є воля бізнесу, яка, ну, тишком-нишком, але співпрацює. Це, звичайно, засекречена інформація, у нас немає конкретних цифр, але ми знаємо, що воно відбувається. Тому, ну, на рівні прям політичної щось, якийсь прорив не буде, скоріш за все, але співпраця продовжуватиметься. Тим паче, що Болгарія продовжує інвестувати в В П К, вони зараз Rheinmetall будують нові заводи боєприпасів сто п'ятдесят п'ять міліметрових, ну, цих стандартів НАТО, і новий пороховий завод.
Мгм.
Тобто навіть якщо Болгарія, наприклад, не буде продавати зброю Україні напряму, вона буде продавати нашим партнерам в Європейському Союзі, а Європейський Союз вже буде продавати нам, наприклад.
Це таке теж можливо.
Угу. Так, пане Володимире, я так розумію, що для безпекової угоди, в принципі, час вже, ну, всі терміни минули, і ймовірності того, що і в наступному році, хто б там не переміг на виборах, ну, підписати не вдасться.
Я би не сказав, що треба знімати це питання з порядку денного. Якщо дивитися на політичні сили Болгарії, все ж таки євроатлантистів більше. Ну, знову ж таки, проросійських сил тільки одна третина. Решта – це євроатлантисти, просто вони не можуть внутрішньо домовитись, у них є ідеологічні проблеми між собою конкретно. Безпекова угода, вона фактично готова. Текст у неї готовий, просто потрібно її підписати. Ну, а підписати це...
Так, а з боку кого має бути ця політична воля, аби підписати угоду?
А з боку, в першу чергу, прем'єр-міністра, це перше, а потім має ратифікувати парламент. Ну, от так має статися. Але це питання, я ж кажу, воно відкладається, тому що не хочуть далі гойдати лодку стабільності.
Угу.
От.
Угу. Гаразд, до е, інших новин. Я нагадаю нашим глядачам, що у Болгарії розташований великий нафтопереробний завод у місті Бургас, який належить російській компанії «Лукойл» і забезпечує до вісімдесяти відсотків пального всієї країни. Російська компанія традиційно має значний економічний вплив на Болгарію, а сам завод раніше пов'язували з використанням лазівок у санкційних режимах. Пане Володимире, як нині виглядає ситуація з російською компанією «Лукойл», яка, ну, ледь не на сто відсотків повністю забезпечує країну паливом після того, як Дональд Трамп запровадив ці санкції? Що зараз з цією компанією?
Ну, є хороша сторона, є погана сторона. Мабуть, почну з поганої, через те, що уряд іде, питання продажу активів, воно підвисло трошки. Воно за часів якраз таки уряду Желязкова там намагалися придумати схему, де продаж відбуватиметься за згоди агенції з питань нацбезпеки, і потім буде, типу, підтверджено Кабміном. Але, я ж кажу, тут через те, що більше немає уряду, тепер питання, як вони це будуть продавати. З хорошого питання продажу цих самих активів, воно відтерміновано до, до весни, до весни двадцять шостого року. У них, тобто, буде час трошки реорганізуватися і щось з цього придумати. Поки, поки що, ну, з того, що відомо, там шукають покупців. Енергетичної кризи в Болгарії не буде, навіть якщо там якась трагедія станеться з цим Лукойлом, у Болгарії все одно є запаси. Про це казав міністр енергетики Жечо Станков. Він казав, що Болгарії вистачить там на два місяці, а далі вже розберуться, що їм робити.
Ну, поки що активи, в принципі, під санкціями, я би так сказав. Шукають покупців, все нормально.
Ну, тобто, в зв'язку з санкціями ціни на бензин не підскочили і суспільного якогось невдоволення немає?
Питання... Були побоювання. На перших етапах, коли Трамп об'явив ці санкції, там же ж був дедлайн двадцять перше число листопада, якщо не помиляюсь. Там дійсно було, ну, така от, ну, я би не сказав, що прям невдоволення, але люди побоювалися і панікували, що підскочать ціни на паливо, а це означає, що підскочать ціни на все.
Так, так.
І, ну да, вони шукали виходи, вони шукали шляхи вирішення цього питання, але після того, як відтермінували оцей от, оцю дату двадцять перше листопада на десь на весну, то вони, вони заспокоїлися, поки що більш так спокійно шукають методи виходу з цієї ситуації.
Звісно. Угу.
Тому ні, поки що таких прям невдоволень немає.
Угу. Угу. Гаразд, пане Володимире, наостанок ще хотіла от такий аспект з вами проговорити щодо тіньового флоту Росії. На початку грудня Болгарія за власним рішенням, його, її ніхто не просив, це їх було власне рішення, відправила гелікоптер та катер рятувати екіпаж підбитого танкеру тіньового флоту Росії. І, як стверджують у болгарському міністерстві, судно було ідентифіковано як танкер під назвою «Кейрос», який до цього був вражений в Чорному морі українськими безпілотниками в економічній зоні Туреччини, а його екіпаж був врятований після того, як судно загорілося. Згодом танкер сів на мілину поблизу болгарського міста, і влада Болгарії наказала спрямувати гелікоптер та, та, та катер, аби врятувати екіпаж. Однак операцію тоді завадив шторм. Чи можемо в такому випадку говорити, що Болгарія от на свій розсуд вирішила рятувати тіньовий флот? Це вже на той момент було відомо, що це танкер тіньового флоту, той, який під санкціями знаходиться. Ну що Болгарія не дотримується тих санкцій, які були ухвалені на рівні Європи?
Ну, ви, в принципі, самі зазначили, вони рятували екіпаж. Тобто вони ж не рятували нафту, яка знаходилася на цьому тіньовому флоті, вони саме що рятували екіпаж. Тут я би не сказав, що Болгарія проти санкцій, навпаки. Нинішній міністр оборони Атанас Запрянов, він безпосередньо дуже зацікавлений питанням боротьби з тіньовим флотом. Про це, от скільки він не їздить до Брюсселю, скільки не відбувається засідань тристоронньої групи Румунія, Болгарія та Туреччина, постійно підіймається це питання, і, і болгарські міністри, і міністр закордонних справ, і міністр з оборони, ну, оборони, вони постійно кажуть, що з цим треба боротися і треба підтримувати Україну.
Угу.
Тобто якоїсь зради я тут не бачу, безпосередньо Болгарія дотримується санкцій, вони проти тіньового флоту, і більше з тим Болгарія, Румунія, Туреччина допомагають боротися з мінами російськими в Чорному морі, щоб забезпечити безпечну комерцію до українських портів, ну, щоб ми могли торгувати по морю. Ось, Все ж таки дотримується, я би сказав. Це просто от порятунок екіпажу, в принципі, це можна зрозуміти.
Угу. Ну, а в цілому, як ми можемо охарактеризувати, яке ставлення у Болгарії щодо тих от танкерів, які якраз були підбиті у Чорному морі? Адже вони теж мають вихід до Чорного моря. Туреччину ми вже бачили, вони там викликали і наших представників з поясненнями. А яка, я не знаю, яке ставлення, яка думка у Болгарії?
А безпосередньо до тіньового флоту чи до е, того, що вони плавають?
До тих подій, які відбуваються в Чорному морі, да, коли проходять танкери тіньового флоту. І от Україна застосовує морські дрони.
Ну, вони проти того, що вони проти того, що росіяни намагаються піти проти санкцій. Вони проти того, що росіяни торгують, ну, цим от чорним золотом. Безпосередньо міністр закордонних справ Георг Георгієв, він казав, що це, ну, пряме спонсорство війни, російської війни проти України, і це, з цим треба боротися, тому що якщо ми хочемо реально зупинити війну, то потрібно боротися проти цього тіньового флоту. Вони проти.
Тобто не засуджують наші удари морськими дронами, я правильно зрозуміла, так?
Ну, на уровні влади, на уровні... Ні, нормально, все добре, <laughs> все добре. Кінетичні санкції, вони просто дивляться, ну, може, там, отак от з біноклем дивляться, але вони не засуджують, все добре.
<laughs> Добре. Почула вас. Гаразд. Пане Володимире, щиро вам дякую за роз'яснення тих питань, які ми з вами піднімали для наших глядачів. Друзі, сподіваюся, вам стало зрозуміліше ситуація, яка відбувається у Болгарії, як це безпосередньо на нас впливає, чому це важливо нам теж знати, орієнтуватися у внутрішніх аспектах Болгарії. Якщо лишились якісь уточнення, сміливо залишайте їх в коментарях під цим відео. А мені і вам краще допоміг розібратися у цих важких і складних питаннях експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Володимир-Назарій Гавріш. Пане Володимире, ще раз вам дуже дякую за те, що прийняли наше запрошення.